Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні Non-Farm, я буду заходити, це друге відео про Non-Farm вже. Давайте фільтри, а, три зірочки є. Далі сто п'ятдесят тисяч, друзі. Буду заходити на сто п'ятдесят тисяч до тридцять другої хвилини через тридцять секунд. Non-Farm – це головна економічна новина місяця. Вона буває тільки один раз на місяць. Ми дивимось показник цієї новини і заходимо в угоду. Як заходити? Ви обираєте економічний календар, ось тут шукаєте Non-Farm. Non-Farm кожен місяць, першу п'ятницю нового місяця. Якщо зараз тут буде зелене, ми заходимо вниз. Якщо червоне, заходимо вгору на дві хвилини по євро-долару. Поїхали. Давайте, давайте, друзі, декілька секунд вже. Таке швидесеньке відео, просто продемонструю, як я заходжу в Non-Farm. І так, і так, і так, і так, давай швидесенько. Зелене, значить вниз. Поїхали. Трішки в мене зависло, падло. Давай, давай, чи ну. Дивіться, як в мене зависло. Все, угода відкрилася. Угода відкрилася, чітко. Фух. Хоч спочатку зависло, але угода відкрилася. Є, дивіться, ось е, як заходити на Non-Farm. Виходить цей показник, Non-Farm. Якщо тут зелене, заходимо вниз. Якщо червоне, заходимо вгору. Ось, по валютній парі євро-долар. Є. Фух, поїхали, друзі, дві хвилини залишається. В Non-Farm зайшли, він дуже круто зараз іде на сто п'ятдесят тисяч. Якщо зараз він відпрацьовує, це чистого прибутку буде сто вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Ах, якщо відпрацює. <laughs> Якщо ні, це буде смішно. Ну, я думаю, що відпрацює. Чо, чо б він не відпрацьовував, правильно? Правильно, Non-Farm взагалі це економічна новина. Вона буває, як я казав, першу п'ятницю нового місяця, тільки один раз на місяць. Вона відпрацьовує в дев'яноста відсотках випадках. Тобто ось зараз, як ви бачите, вона почала чудово відпрацьовувати. Уже різкий імпульс такий пішли і так далі. Зайшов я на сто п'ятдесят тисяч, зайшов вниз, угода відпрацьовує за дві хвилини плюс сто вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень чистого прибутку. Це і є трейдинг, друзі. Так і заробляються гроші на цьому. Розумієте, залишається сорок п'ять секунд до відпрацювання нашої угоди. Відео таке більш детальніше про Non-Farm і так далі, ви можете знайти в мене на каналі. Це відео чисто для того, щоб ви побачили, як я заходжу в цю угоду. Е, з приводу того, як шукати цю угоду і так далі, в навчанні, да? Е, в календарі в економічному є в навчанні у мене на Ютубі, тому можете дивитись. А зараз це відео таке практика, як я заходжу в цю угоду. І як ви бачите, все прекрасно відпрацьовує, двадцять секунд залишається. І, а, навіть більше. Я вам сказав, що сто вісімнадцять зароблю, я помилився. Менше зароблю сто тисяч. Але за дві хвилини сто, сто вісімнадцять, таке діло. Просто зараз відсоток, е, збільшила, на Non-Farm він був зменшений. Ну, це нормальна практика. п'ять секунд залишається. Угода відпрацьовує. Ой, що ще можу сказати, друзі? Прекрасно. Плюс баланс мільйон двісті триста, мільйон триста майже, да? Щось воно в мене зависло, бачите, інтернет. Оп! Плюс є! Мільйон триста на балансі. Всім дякую за перегляд. Швидесеньке відео, як заходити в Non-Farm, я вам пояснив. Кому цікаво більш детальніша тема трейдингу, Non-Farm і так далі, ласкаво прошу до мого YouTube каналу. Всім дякую.